Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Вітаю вас. Сьогодні гість нашої програми Олександр Савчук. Це магістр бізнес-адміністрування, консультант з управління. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, пані Ірина. Доброго дня, шановні слухачі.
Ну і тема, тема нашої сьогоднішньої розмови – що робити бізнесу після війни. Ем, отже, пане Олександре, що робити бізнесу після війни і які моменти бізнесу потрібно врахувати зараз? Ближче до, до мікрофону, будь ласка, бо ви
Ну, готуватися потрібно. Люба, будь-яка дія, вона потребує підготовки. Чим краще ви підготуєтесь зараз, тим результативніше будуть ваші дії потім. І треба зараз розуміти, що війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, але ми не знаємо коли. І тому цей час потрібно витратити на підготовку і на дії, якщо ви вже готові зараз.
Ну, а ви кажете, витратити час на підготовку. А як можна готуватися, ну і зараз в умовах війни, які моменти бізнесу потрібно врахувати? Маю на увазі такі больові точки, які б варто було врахувати.
Ну, бізнес завжди адаптується. Він е, попадає в ситуацію невизначеності і починає шукати там ті речі, за які можна зацепитися. Тобто це, ну, більшою частиною це е, потреби, які він може задовольнити, потреби його клієнтів. Тобто е, будь-яка невизначеність, вона характерна для всього світу, для любого середовища, в тому числі і для України. Війна просто здвинула цю невизначеність в саму крайню точку. Ми е, перебуваємо фактично в ситуації форс-мажору. Але ми бачимо, що зараз є бізнеси, які розвиваються, які здобувають кращих результатів, краще адаптуються, навіть на українському ринку.
Пане Олександре, ось в мене питання. Дуже багато, ну, дуже багато таких обговорень є про те, що війною знищений основний промисловий потенціал України. Мається на увазі, все-таки він концентрувався на Сході. Це потужні підприємства, які наповнювали бюджет України. В той же час, наприклад, наскільки я знаю, в країнах Є С здебільшого бюджет наповнюють, наповнює малий бізнес. І тут виникає питання, як Україні, вже Україні в масштабах України, переорієнтуватися, враховуючи величезні збитки щодо промисловості, які були завдані ось саме Росією Україні.
Ну, сам бізнес, він може подавати тільки позови до Росії, але ці позови, вони якби будуть задовольнятися по мірі того, як працюють суди. Це дуже, дуже тривалий е, термін, і чекати, і надіятися на те, що тобі повернуть кошти завтра, це, ну, непродуктивно, скажімо так. Я думаю, що ви дуже хороше запитання поставили в тому сенсі, що наша економіка структурно зміниться.
І структурно, ну дивіться, е, схід країни – це промислові підприємства, наприклад, Азовсталь, завод Ілліча, металургійні, е, дуже енерговитратні, дуже.
А як?
Але вони концентрували біля себе багато ресурсів, трудових в тому числі, робочі, робочі місця, так.
І робочі, робочі місця.
Під них були якби заточені багато інших підприємств. Тобто існують вертикально інтегровані холдинги, великі промислові, які концентрують в тому числі енергію. Тому е, це питання, його треба розглядати вже зараз. Це питання до держави в першу чергу.
Ну, а що має, що може і має зробити держава в цих умовах?
Я не можу давати, <laughs> давати поради державі, але а я думаю, да, я думаю, що е, залучати потрібно бізнес, залучати потрібно людей.
Ні, ваша, ва, ва, ваша думка.
Але е, тут ви задали питання про малий бізнес, і це дуже сильно переплітається з тим, що має робити держава. Саме краще, що може зробити держава в цій ситуації, це створити рівні умови для ведення бізнесу для всіх. І для великого бізнесу, і для малого, і для середнього. Тобто бізнес, він хоче якоїсь визначеності. Він не хоче ніяких авралів, ніяких непередбачених ситуацій.
Ви маєте на увазі якісь несподівані законопроекти?
В тому числі і закон. Ну, не тільки закон, дії, дії держслужбовців, дії державних органів, дії різних структур, дії конкурентів, які ігнорують, там, не розглядають і так далі. Прикладів дуже багато в нашому житті, за нашу незалежність їх було дуже багато. Так от, бізнесу не потрібна допомога насамперед. Йому потрібно...
Не заважайте.
Не заважайте, так, саме так. І я хочу привести приклад. Я <clears throat> довгий час працював в металургійній галузі. В великому металургійному холдингу, Midland Group називався він, він управляв Запоріжсталлю, ну і був вертикально інтегрований комплекс. Я був керівником промислового підприємства в Хмельницькому. Ну і бачив ці всі процеси, і хочу вам сказати, що і тоді, і зараз принцип не змінився. Як тільки, а я поясню, я, це переплітається з тим, про що ми говорили раніше.
А що, що ви маєте на увазі?
Е, те, що е, як тільки настає криза, <laughs> великий, великий бізнес завжди звертається до держави. Допоможіть, підніміть мита на металобрухт, наприклад, як от недавно підняли. Чому? Тому що металобрухт зменшує собівартість, дає змогу <laughs> дешевше продавати свою продукцію і отримувати ту ж саму, той же самий прибуток. Але ж там же теж люди працюють в тій галузі. Якщо вони можуть експортувати на інші ринки, то чому їм заважати? Тобто великий бізнес сам по собі може, ну, має більше змог, має більше впливів, має більше можливостей, але він користується допомогою держави, а малий бізнес ні.
Малий бізнес, він якби створює місця, створює самозайнятість.
Тобто, по факту, сьогодні у нас малий бізнес держава не підтримує.
Да. Я думаю, що ні. Середній теж не дуже.
А добре, а як можна підтримати малий бізнес? Це кредитами, ну, скажімо, під нульовий, нульовий відсоток, чи як? Які є шляхи підтримки малого бізнесу?
Ну, я думаю, що дармові ресурси вони розбещують. Просто потрібно створювати культ в державі, потрібно створювати культ,
Поваги до малого бізнесу?
ну, не тільки поваги, але ще й знань. Знань, тому що люди бага-, бага-, багато речей не знають. Що таке компетентність? Компетентність – це поєднання знань теоретичних і навичок практичних. І вони один одного підштовхують. Я чу-
Ви маєте, ви маєте на увазі, що потрібно бізнесу вчити? Тобто це мають бути якісь курси, тренінги?
Так, це так само. Це потрібно, по-перше, потрібно визнати, що ми чогось не знаємо. І говорити, що да, ми не знаємо цього. Коли я визнаю, що я чогось не вмію, я хочу вчитися.
А вам не здається, що прогалина ще починається з школи? Що я маю на увазі? У нас в школах немає предмету фінансової грамотності, як навчитися бізнесу, тобто те, що потрібно для життя. Абсолютно цих знань не дають. Ну, чи я не права?
Ну, ви, ви праві, але, ну, скажімо так, тут є багато, як я думаю, доти-, дотичних моментів, дуже багато. Просто одній людині потрібна якась гуманітарна, якби, галузь, іншій потрібно, ну, більш такі технічні навички. Хтось у нас, ну, якби, я просто пам'ятаю себе, я не міг визначитись в тому віці, вісімнадцять-сімнадцять років визначитись.
Ну, але, напевно, знання з фінансової грамотності вам би були не зайві на момент школи. Ну, хоча б як розподіляти свої кишенькові гроші.
Ну, я думаю, так, але от я вам хочу сказати про це, є, існують книжки, які можна читати. І саме от як користуватися, да, саморозвиток, да, безумовно.
Тобто саморозвиток.
І, ну, і якби і освіта потріб-, повинна допомагати. Я,
А, пане Олександре, коли закінчиться війна, з якими проблемами, на вашу думку, зіштовхнеться бізнес? Ваш прогноз. З чим він, які будуть проблеми?
ну, я думаю, що найбільша проблема буде в тому, що у суспільства, як єдиного цілого, не, не стане цілі. Зараз у нас ціль одна – перемога. Всі ресурси ми свої, ми терпимо, ми допомагаємо, ми робимо те, що можемо, те, що вважаємо за потрібне. Коли війна закінчиться, ця ціль зникне. І єдність, е, вона не сформульована.
А ціль відновити країну.
В, які, в якому вигляді це буде? Ми ж говорили про ресурси, про те, що пограбовані, знищені підприємства.
Тобто немає державної стратегії, скажімо, відновлення країни.
Ну, держава повинна очолити цю, цю роботу. Очолити, тому що крім держави е, ніхто не може цього зробити. Бізнес сам не зможе.
Ну, а все-таки, ем, які проблеми будуть у бізнесу? Тобто е, держава, я так розумію, має зараз вже готувати якусь стратегію, якийсь план, як відновлювати бізнес, враховуючи те, що промисловий потенціал дуже-дуже постраждав, і, ну, зрозуміло, що постраждав і бюджет країни. Тобто абсолютно повна переорієнтація. Це економічні реформи, що це має бути?
Ну,
Запрошувати когось за кордону, якісь, ну, згадаємо Грузію, Каха Бендукідзе, пам'ятаєте, економічні реформи Грузії в тій ситуації, в якій на той момент була Грузія.
так, так, так.
І все-таки вдалося, ну, вдалося щось зробити.
Бендукідзе, до речі, пропонував свою допомогу Україні, але Україна не, не скористалася цією можливістю, на жаль. Я думаю, що він був дуже грамотний спеціаліст і міг би нам допомогти. Так от, ну, у нас дуже великий дефіцит ресурсів буде, це так. Тобто претендувати на щось бізнесу, ну, я не знаю. Якщо чесно, то, ну, претендувати, то дуже важко буде це робити. Тому думаю, що от шлях до Є С, маю на увазі, що той шлях, який обирає Україна, і інтеграція в Є С, нам могла б допомогти. В якому плані? В тому плані, що е, Є С вже пройшов цей шлях. Пройшов шлях, по-перше, інтеграції. Інтеграція – це долучення нашого ринку до їх ринку. Зараз ми бачимо, що е, добре, що наша енергосистема була вже приєднана до них ще до війни. Ми це зробили. Це дуже добре, тому що ми можемо користуватися цими перетоками і так далі.
Тобто, фактично, це нас врятувало, ну, частково.
Можливо, ми не знаємо, ми, ми зараз не знаємо точної інформації, я думаю, ми будемо її пізніше знати. Але, ну, я думаю, що так, цей, цей фактор він зіграв теж велику роль.
Ну, ринки Є С, а наскільки вони в нас зацікавлені? Враховуючи а, вимоги до, до, а, у них на їх території до будь-якої продукції, вони доволі, скажімо, жорсткі і високі.
Я думаю, що ви трошки перебільшуєте. Чому? Тому що м, точно е, стосовно конкретної продукції може знати тільки той, хто це е, спробує дізнатися. Я думаю, що зацікавленість – це не те слово, не те слово, яке ну, потрібно використовувати. Потрібно використовувати слово, яке наше бажання йти туди. Тобто ми, ну, їх закони дозволяють будь-кому, хто виконує, поважає їх закони, якби приймати участь. І ці можливості є, і багато бізнесів, які я знаю, вони їх використовують зараз.
А, а один з шляхів виходу на ситуацію для бізнесу – це пошук нових ринків збуту продукції. А як, як їх шукати і де? Ну, ось є бізнес, він випускає якусь там певну продукцію, виробляє. І де йому шукати ці нові ринки збуту? Ну,
Ну, треба, треба проявити трошки, трошки творчості, підійти до цього. Ну, якщо чесно, то е, шлях починається з того, що, ну, я думаю, що перші особи бізнесу, вони зацікавлені в тому, щоб шукати. І не потрібно залучати якісь додаткові ресурси, можна прямо зараз в інтернеті знайти ну, вивчати країни, вивчати продукти. З чого починається це вивчення? З вивчення конкурентів, їх сайтів, їх соцмереж, їх, їх каналів їх комунікацій з клієнтами, з вивчення клієнтів, з вивчення їх досвіду, як вони купляють, як вони приймають рішення, де вони це роблять. Подивитися, які виставки проводяться, які інші заходи проводяться. Зараз багато людей виїхало за кордон, іноагенти наші там. Використовуйте тих людей, хто з досвідом. Ну, навіть при теперішніх умовах можна виїхати теж за кордон. Але, ще раз повторюю, є багато способів дізнатися. І коли ви дізнаєтесь, саме головне питання, скажімо, їх три, перед тим, як діяти. Якщо ви їх сформулюєте, ви зможете просувати себе, свій бізнес. Хто є клієнт, хто є конкурент. І головне питання, чому мій продукт будуть купувати? Якщо ви зможете відповісти на ці питання, ви, вас чекає успіх, я думаю. І от підготовка, що я говорю, вона саме для того, щоб дізнатися, от дати відповідь на ці питання.
А як вивчити попит? Взагалі, це, це складна річ, як бізнесу вивчати попит?
Комунікації з клієнтом. Те ж саме, ви можете, не потрібно замовляти ніяке дослідження. Ви можете користуватися тим, що є в інтернеті, для того, щоб збирати первинну інформацію. Ви можете користуватися тим, що ви почнете робити так звані холодні дзвінки своїм клієнтам.
А холодні дзвінки – це що?
А це значить, що ви знаходите в інтернеті новий номер телефону і телефонуєте, ну, як потенційному клієнту, можете конкуренту телефонувати. Вам потрібна будь-яка інформація для того, щоб, скажімо, свої знання здвинути з мертвої точки.
Тобто фактична інформація – це гроші.
Фактично, да, якщо ви вмієте її е, знаходити, потім аналізувати і правильно трансформувати в свої дії, так, це сильна зброя.
Ну, а взагалі, ось ви займаєтесь консульт... консультаціями з управління. Управління, як його охарактеризувати, скажімо? Це керований вплив, здається.
Да, я його е, характеризую як керований вплив. Тобто, е, ну, скажімо так, в середовищі існує безліч речей. Е, ви е, обираєте ті речі, на які ви можете впливати, і від яких залежить ваш результат, і впливаєте. Ті речі, на які ви не можете впливати, ви просто спостерігаєте за ними і, ну, робите якісь висновки чи коректуєте свої дії. Просто треба від, відокремити і не витрачати час на щось інше. І тоді ви будете економити свій час, як ресурс самий найдорожчий, зможете підібрати правильний персонал з правильними компетенціями, який зможе відповідати тим запитам, які ви формулюєте.
А взагалі, на вашу думку, кадрова проблема в Україні, вона доволі гостро зараз стоїть? Маю на увазі а, взагалі фахівці будь-якій галузі.
Я думаю, що кадрове питання – це питання <clears throat> номер один завжди. Воно було, буде, є і буде завжди. Чому? Тому що ну, коли обирають людину, її обирають люди. І у людей включається не тільки професійний інтерес, а ще й політичний. Ну, я маю на увазі політику як відносини людей. І не завжди кваліфікована людина може отримати ту посаду, на яку заслуговує. І, ну, якби інші фактори теж впливають на це. Але якщо, ну, скажімо, якщо бізнес орієнтується на результати, то, скажімо, його запити е, можуть трансформуватися в е, ті навички, які потрібні для персоналу вашого.
Ну, якщо, власне, підсумувати наш ефір, що робити бізнесу після війни і як готуватися зараз до, скажімо, до завершення війни, до перемоги, на що треба звернути увагу, якщо підсумувати буквально декілька речень?
Вчіться, е, не, не боїться, не бійтеся е, застосовувати щось нове, експериментуйте, дізнавайтеся, консультуйтеся, зустрічайтеся обов'язково, тому що коли люди обмінюються досвідом, це великий поштовх до якихось нових ідей, до чогось, скажімо, ну, можливо, і видатного. Українці дуже творчі люди, вони можуть придумати все, що завгодно. Вони просто їх треба трошки мотивувати.
Зрозуміло. Я вам дякую за участь в ефірі. Ну і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Савчук, це магістр бізнес-адміністрування, консультант з управління. А говорили ми на тему, що робити бізнесу після війни і як, власне, що відбувається з бізнесом зараз, як готуватися до завершення війни бізнесу, і як буде переорієнтовуватися Україна на інші структури, скажімо, структуру бізнесу. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.